А у Калуші працівники міліції затримали тридцятиоднорічного чоловіка, якого підозрюють у розбещенні та зґвалтуванні неповнолітніх осіб неприродним способом. Збочення збочинця цікавили виключно хлопчаки. Правоохоронці здійснюють подальші слідчі дії, спрямовані на повне і всебічне розслідування фактів насильницького задоволення статевої пристрасті, вчинених затриманим стосовно кількох неповнолітніх. Як повідомив начальник Калуського райвідділу міліції Олександр Крутий, ці злочини були вчинені минулого року. Оперативники міліції самі здобули інформацію про дії збочинця, оскільки ні потерпілі, ні їхні батьки не повідомляли про те, що відбувалося. У процесі дослідчої перевірки правоохоронці отримали достатньо доказів, які стали підставою для порушення кримінальної справи проти жителя Калуша. До матеріалів кримінальної справи вже долучені свідчення потерпілих хлопців. Деталі цієї справи у матеріалі прес-служби У М В С в Івано-Франківській області.
Чоловіка добре знали власники велосипедів. На місцевому ринку він продавав до них запчастини.
Тут знаходиться будка, де чоловік на ім'я Валерій продавав запчастини до велосипедів. Тим самим тут підходили до нього ті хлопчики, з якими він не знайомився, а з часом примушував їх вступати з ним в статеві зносини неприроднім способом.
Невеликий металевий кіоск закрито. На ньому надпис «Валєра» та номер його мобільного телефону. Про чоловіка місцеві продавці нічого поганого сказати не можуть. Трохи дивний, але нібито спокійний.
Він, він, він трошечки такий недорозвинений хлопець, розумієте? Він до школи не ходив, він, от він ровер любив, у ровері кохався, йому то вдавалося, і він собі потихоньку тут робив щось.
Про те, чим займається чоловік сусідньої ятки, більшість продавців не знали. Деколи пригадують, він сам дещо розповідав. Однак, що саме Валерій мав на увазі, зрозуміти було важко.
Що він нам розказував? То як Валера має хворобу, то Валера собі її хвалився ходив, так.
А що саме розказував?
Такого нічого не розказував. Казав, що він нічого не винен.
Про те, чим саме займався чоловік з велосипедними запчастинами, добре знають правоохоронці. тридцятирічного мешканця райцентру Калуш підозрюють у розбещенні та зґвалтуванні неповнолітніх хлопчиків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Наразі правоохоронцям відомо про три жертви збочинця, проте не виключають, що їх більше. Діти були його покупцями.
Застосовуючи різні методи впливу на неповнолітніх, метод переконання, метод погроз, в деяких випадках застосовуючи фізичне насильство, змушував дітей до вступу з ним в статевий зв'язок. На сьогоднішній день вирішується питання щодо проведення психіатричної експертизи з метою встановлення психічного стану цієї особи.
Такі злочини міліція називає латентними, тобто такі, про які не повідомляють правоохоронців. Про діяння чоловіка дізналися від третіх осіб. Чоловіка затримали. Проти калушанина порушено кримінальну справу за двома статтями – розбещення неповнолітніх та зґвалтування їх неприроднім способом. А це від трьох до семи років в'язниці.